Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з кунченконжелами з півдня Одеської області. У нас зацвіла вже будлея черговолисна. Вона дуже схожа на бузок по кольору і по аромату. Скажу, що дуже-дуже пахне. Ось такими, бачите, суцвіттями вона зацвітає ось на гілоці. Дуже ароматна. Ну, ми її так трошки омоложували, і не так вона цвіте у нас в цьому році густо, але все одно дуже-дуже пахне. Ну, вона ще й не дуже зацвіла. Ще ось багато бутонів. Ще дуже-дуже багато бутонів ось. <clears throat> Зацвітає наша троянда, яка без назви, яка була мені подарована. Зараз стану так. Ще не зовсім цвіте, але вже багато зацвіла. Гарно виглядає. Тут у мене <coughs> купа каміння. Чекають, коли я тут зроблю гірку тут. Так, покажу потім ще будлеї є. Зацвіла жимолость. Навіть не знаю, як вона зветься, тому що вона в мене тут сама взійшла. На модрині, заплела модрину. Ну, модрина у нас, скажу, що так хворіє досить, тому залишила її тут, нехай досить. Ну так пахне, дуже-дуже пахне. І скажу, що ця жимолость вічно зелена. <clears throat> Десь насілася, десь птички загубили якусь ягідку, скоріше всього, тому що у нас по селу багато таких жимолостей росте у людей. І дивлюся, ось тут вона взійшла, плететься, треба буде. Восени можна буде викопати, пересадити. Тут у нас росте катальпа. Катальпа пістряволисна, як бачите. Ой, вона навіть в цьому році цвісти буде. Божечки, божечки. Вона зовсім ще малесенька, молодесенька, її недавно тільки посадила. Гляньте, яка вона тонесенька ще зовсім. Але вже випустила квітоноси, навіть не бачила. Така краса, гляньте, яка вона пістрява, пістрява. Є ще з бордовим листом катальпа. Ну і сама звичайна є зеленим листям. Так, що у нас тут цікавого? <clears throat> Так, тут у нас переливається вода вже. Поливається. Сьогодні у нас зранку хоч тихо, то ці дні і зранку таке вже дуло страшне, що відео знімати не можна було. Цвіте піраканта, гляньте, як воно цвіте гарно. Потім можна би піти з другої сторони, тому що тут у мене поливалося дуже-дуже мокро. Трояндів цвіте багато, сортів не знаю, тому що багато-багато троянд є. Зацвів у мене мак. Досить давно у мене росте. Бачите, він такий рожево-фіолетовий, гарний колір такий. Скажу, що цвіте це вже другий, це квітка другий день, ця квітка третій день. Держиться цей мак, саме цей сорт, дуже довго. Десь, мабуть, з тиждень квітка держиться, не осипається, так як червоний звичайний мак. Держиться гарно. Колись казали, що можна ділити, викопувала, пробувала ділити, ледве б не загубила і цей маточний кущ. Ті всі попропадали саджанці, що відсадила, а маточний ледве сам не пропав. Тому залишила, більше не трогаю. Був дуже-дуже здоровенний кущ. Уже в мене я вирішила його колись поділити. Мене просили, я така добра душа, гайда, давай викопувати. Та думала, що зовсім пропаде. Ні, слава Богу, зійшов, росте. Тут ще в мене цибуля декоративна, я, виявляється, її понапихувала. Всюди дивлюсь, і там, і там. Шавлія червона, ну, скажу, що це вона південна рослина для півдня. Морозів вона боїться. От і тут у мене цибуля декоративна, і там ще в клумбі, боже, я ж кажу. Так. Тут у нас делосперма, але це її тільки треба знімати в день. Я вже розповідала б якось, що вона у мене тут росте, тут у мене суцільне каміння. Просто каміння, цей, як же цей камінь називається? Він такий, бачите, це у нас, говорять, ракушняк на нього. Це колись там було море, кажуть, пісок, воно за роки, за мільйони років воно утрамбувалося і стало каміння. Воно просто з піску і з пісок, такі мушлі тут. І ось тут саме на цьому камінні росте делосперма. Бачите, це жовта. І тут є яскраво рожева. Ну, рожева поганіше росте, а жовта взагалі така безпроблемна, гарна.
Тут у нас штамбова троянда. Купувала три. Скажу, що якби зараз, то я б уже б її не купила. Ну, зовсім не те, що обіцяють. Дуже вона розвалюється потім. Тут у нас така троянда цікава. Зацвітає спочатку, от гляньте, майже жовта повністю. Отут. <coughs> Майже жовта геть. Його вона от набагато світліша. Потім стає отака трошки темніша і потім стає просто червона. І таке враження, що в кущу ростуть різні-різні квіти. Тут у мене як дві я посадила, одна і друга. Дуже гарні такі, я зразу купила дві для себе. Бачите, тут розпуски. Ну, видно, що от середина жовта, а вже квітка, яка розцвіла зовсім, вже просто червона стає. Наша рундо піднімається, он піднімається гарно. Півонії, он, правда, шлангом трошки положила. Он зацвітає кніфофія лимона вже. Гляньте, скільки квітоносів. І от вона дуже-дуже довго квітує, дуже довго квітує. О, зацвів гранат у нас. Зараз підійдемо ближче. Подивимось на його квіточки гарні. Я колись бачила в інтернеті, що є махрові квіти у граната. Ну, наяву ніколи б не бачила. Зараз вирву одну, тому що не всі якось високо. Так, <clears throat> підемо просто з другої сторони. Так, і станемо за сонцем. Дивіться, яка квітка. Не можу навести ближче, ніяк не виходить щось сьогодні. Ну, завтра спробую. Не хоче наводитись.
Так, наш арум вже відцвітається такий. Ганчірочки такі висять. Так. Тут ще я не полола. Наш бук триколор красень. Дзвіночок скучений, такий він фіолетовий, гляньте який. Так, і там десь, а тут рожевий ще не зацвів, тільки-тільки в розпуску ось. Півоні, щось вони у мене всі такі рожеві подібні. Амсонія табернемонтана, гляньте, яка гарна. Зацвітає вже гвоздика турецька, вон. Цибуля шнітта далі. І наш кентрантус рожевий, ціла грядка. Так, тут у нас півонія Крінкент Вайт. Гляньте, як вона довго квітує вже. Скільки днів пройшло, я її знімала, досі ще цвіте. От півонія, вони в мене всі такі рожеві подібні виявились. Колись мені подарували кілька кущів, я їх посадила, недовго не квітували, потім їх пересадила і зацвіли вони всі нарешті. Але всі однакові, ну пахнуть. Вероніка синя. Ось ще будлея, купувала її як карликову, але скажу, що вона зовсім не карликова. Геть навіть. І близько не карликова. <clears throat> Я її постригла, ще ніяк на опору не поставлю. Так от, бачите, знизу підняла, підстригла, таку кульку зробила. Теж дуже пахне. От будлеї дуже пахнуть. У мене саме є дві будлеї черговолисні одного сорту, просто одна лишилася в розсаднику, зараз покажу кущ. Своєчасно не викопала, він переріс. Ну і вже так я його лишила тут. От гляньте, яка вона тут, як рясно квітує. Дивіться, краса яка.
Теж ще не повністю квітує в бутонах, ну пахне. Аромат, гляньте, який. Скажу зразу, що на продаж нема. Весною всю випродала. Все. Не знаю там, чи я живцювала, чи ні. Ну, спробую ще літом, тому що я свою <clears throat> колись ми гуляли по місту Ізмаїл, і знайшла я такий кущ, побачила гарний, нарізала живців, і ви знаєте, один у мене вкорінився. І от з тих пір я її множу. Сюди прийшла, побачила, <clears throat> цвіте у нас бірючина, сама-сама проста, але коли вона квітує, то це таке видовище гарне. Ми її тут держимо від сусідів трошки як ширма. Гляньте, цвіте. Дуже схожа на бузок. Дивіться, суцвіття. Наче бузок, але трошки менший. Ось тут ближче. Ось тут взагалі близько. Бачите, наче бузок, тільки такі мініатюрні суцвіття. Теж дуже пахне. Це сама-сама звичайна бірючина, в неї потім це сині ягідки будуть. Гляньте, як виглядає кущ шикарно. Це звичайна бірючина. Тут ще у нас не встигли прибрати цей кущ, він квітує як наверху. Тому що ми його зараз тут стрижемо по бокам, таку робимо колону з неї. Ну, зараз відцвітеться і будемо стригти. А може й спиляємо зовсім. Так, ну тут у нас розсадник трошки он почала щось там виривати. Он вже прибираю пляшки пластикові місцями. Тут у нас суниця росте. Вже їмо, до речі, вже, бачите, стигла, яка он там, там. Та є там. Отак нам з чоловіком поласувати вистачає. Он скільки вже, і там он червона, і там он червона, он скільки вже. Ой, гляньте, яка вже стигла повністю. Солодка, ароматна, правда, холоднюща.
Так. У мене еремурус, це мій сіянець. Тут ще їх є кілька штук. Це перший раз він буде цвісти. Це, здається, буде білий. Збирала з усіх сортів, але <clears throat> перший цвіте білий. Скажу, що дуже довго це проходить. Дуже довго вони не зацвітають. Я вже й не пам'ятаю, скільки років назад це я робила. Ще одна дейція хоче зацвісти. Ось тут ще одна кніфофія лимонна, гляньте. Теж кущик гарний. А це все здав, які стручки з насінням цікаві. Ось дейція ще одна у мене. Треба пошукати назви. Ось, бірючина, бачите, лимонна теж випустила суцвіття. Я її не стригла в цьому році, тому вона випустила суцвіття. Гляньте, як виглядає. Так, вийдемо з цього квітника. Так, он будлея, гляньте, як здалеку виглядає. Та що ж ти, дивіться. <clears throat> Троянда сама звичайна, чайно-гібридна, але я з неї зробила штамп. Вон внизу зробила, лишаю весь час <clears throat> гілочки, щоб квітла. І верх стрижу, гляньте, яка вона виходить у мене. Сама зробила штамп, не треба то купувати. <clears throat> І ще одна штамбова троянда біла, тільки-тільки зацвітає. Яблуньки ранні літні, дуже смачні. В тому році було кілька штук всього, в цьому році вже більше будемо куштувати. Ось гляньте ще. Бірючина теж лимонна, гляньте теж, бачите, з квітоносами. Ну, вже після цвітіння пострижу її, поживцюю, бо зараз вже жалко стригти і таку красуню золоту. І Вероніка красуня. <clears throat> Троянда колись подарувала мені сваха. Вона росла в дворі. Величезний-величезний кущ, але так як ми там сіяли газон, прибрали квітники, то довелося її викопати. Знаєте, викопала, обрізала геть наскільки можливо було, і пересадила сюди. І дуже гарно пішла в ріст.
<coughs> Іриси спурія зацвітають білі. Дуже люблю спурія, я вже казала. Дуже вони гарні, ну, ще маленький кущ. В'яз пістряволисний вже розпустився, вже видніше зараз його пістрявість. Дивіться, який він цікавий. Не наводиться камера, я скажу, що у нас досить таки прохолодно зранку, ночі холодні. Обіцяють, правда, вже потепління. Можливо, тому і не наводиться. Бачите, отак от видно, гляньте, який він цікавий. Це новичок у мене, купувала його. А коли його купувала, здається, восени купувала. Так, скоро вже треба буде обрізати сосни, вже навіть можна десь ще закінчусь кілька днів з посилками, потім перекур і займаюся кілька днів садом. Потім знову будемо знімати відео. Що у нас там ще лишилося? Гляньте ось, як виглядає окремо кущ спурія. Красота така. Голубий цвіте давно вже. Спурія білий починає тільки, а всі останні кольори ще ні. Знову тут у нас бородаті іриси квітують. У мене їх небагато, так купила, щоб були трошки. Не дуже їх люблю, але для різноманіття є. Так, це у нас куничник або овердам, або аваланш. У мене вони є обидва. Але треба сісти, почитати, якось собі запам'ятати, де який з них. В одного ось середина зелена, білі краї, а в другого навпаки, середина. І там він трошки такий один жовтуватий. Цей такий білий-білий. А є такий жовтуватим, треба почитати, подивитись. Конторта ліщина пурпурна, ну, досі ще он брудна. Я ж кажу, дощів у нас немає. Не відмивається. Так, черемха, до речі, згадала. Я колись вам показувала, що вона була, цвіла була зелена, а зараз вже вона починає темніти. От зараз покажу, яка вона зараз уже стає.
Бачите, вже яка все стає темніше, темніше й темніше листя. До речі, пробувала ягідки з черемхи стиглі, щось вони мене не впечатляють. Я навіть не знаю, що з неї можна робити. Можливо, хтось знає. Ой, айва, яка в цьому році. Гляньте, скільки зав'язалося айви. Ряснюща яка. Птички як гарно співають зранку. Ірга зав'язалася он буде. Ох ти, це не бачила, треба терміново виривати свиням, викидати, то насіється мені. Так. Кажу, все поливається. Гляньте, як бірючина жовтолисна ауреат виглядає. Яка яскрава. Цей кущ величезний, колись хотіла продавати, зараз вже не знаю, він дуже великий. Якщо не продасться, то лишиться для нас така кулька, тут буде гарно. Лілій скільки. Ой, ой, ой. Зацвітає хінацея. Це мій новий сорт. Здається, воно вперше буде зацвітати цей сорт. <clears throat> Тут у нас біла, а це у нас, здається, рожева повинна бути. Ну, хінацея є в мене. Так, ще в цьому році купила нові сорти. Ой, які два квітоноса юка випустила. Так. О, тут дейція зацвітає, тут гляньте, тут зовсім друга, вона така яскраво рожева в мене. Бачите, я ж кажу, є різні сорти. То, здається, одна махрова в мене, та світла рожева і ця яскраво рожева. Треба пошукати назви. Так, ну ще вона тільки-тільки починає квітувати. Здається, вейгела цвіте, щось вона хлорозить в цьому році так. О, трошки закінчу з посилками, займуся садом. Треба ще дополювати, треба ще обробляти рослини, бо все нема коли. Так, тут теж у мене спурія.
А, хотіла підійти і пішла в другу сторону. Так. Проліска перуанська, гляньте, яка вона гарна. Які шапки понаростали в неї. У цьому році обов'язково поділю. Розсажу. Треба якось так зробити, їх, мабуть, в кучки посадити, щоб вони тако кілька-кілька кучок таких було. Буде гарно. А кури співають, а кури співають. Гляньте, який ірис цибульковий розпустився. Цікавий. Такий чорно-фіолетово-чорнильний. Так. Там смолка, як цвіте, боже, гарнюня, яка незабудки. От, а цікаво, як незабудки на українській мові називаються. То в мене їх біля ставочка ростуть. Такі гарні ніжні голубі. О, оце в мене зацвіло жовте. Не пам'ятаю, Оля казала, як воно зветься, я не пам'ятаю. Оля, подивися, напиши мені, як це воно називається. Такі будь-які жовті, жовтим цвітуть. Та він ще б не зацвів, ось видно, тільки-тільки починає розпускатися. Гляньте, які цікаві до розпуску вони. Так, травень місяця я змерзла в руку зранку. Кажу, холодно ще. Дзвіночки, смолка. Так, друзі, ну все, буду закруглятися. Сама прогулялась трошки, бо нема коли. Все буде наша Україна, друзі.